Ось такий Asus TUF Gaming. Це в нас ноутбук Asus TUF Gaming A15. Зараз він увімкнеться. І це ультрабюджетний Asus TUF Gaming A15. А що я тут перемикаю? Що я тут натискаю? Коротше кажучи, з процесором AMD Ryzen 5 7535HS до 4.5 у Turbo Boost, з відеокартою RTX 3050 лептоп, і так, це ультрабюджет. Бо ми купили його для нашої лісички 32 тисячі гривень. 31 999 брали у Telemart, але я вам у опис під цим відео закину усі посилання, де ми його знайдемо за хорошою ціною з офіційною гарантією. Потім, що саме цікаво цього лептопу, окрім його ціни, його комплектація. 16 ГБ DDR5 пам'яті 4800. Далі в нас є два слоти під NVMe Express 1.4 диски, PCI Express X4, досить швиденькі, хоча встановлено один. В нас є ось таких три USB Type-A, ось таких з цієї сторони і з цієї. Це в нас USB Type-A 3.1 Gen 1, є в нас Type-C, USB 3.2 Gen 1. Не пам'ятаю, який ген, подивимося ще у опису. До того ж, в нас є вхід на 3.5 гарнітурку, є HDMI і LAN RJ45 на 1000 Мбіт. До речі, він оснащений Wi-Fi 6 модулем. Тепер в нас є екранчик 15,6 дюймів, 16 на 9 в нас співвідношення сторін, з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080, з яскравістю 250 ніт, і це 144 Гц. А ну, покажи, будь ласка, з Adaptive Sync. І, в принципі, це його відносить до ігрових ноутбуків. До речі, в нас є аура підсвітлення. А ну так, показую, ти знімеш для хлопців, так, щоб було красивенько, ну, там, переливалося. Все це теж налаштовується і працює. Далі ще цікавіше, що на ньому можна пограти? Да, практично усе, навіть Кіберпанк 2077 на приблизно 45-55 FPS на середніх налаштуваннях. PUBG, наприклад, те, у що грає лисичка, ми, в принципі, для нього і брали до 100 FPS на високих налаштуваннях, танчики на ультрависоких, там просто неймовірна кількість, і CS 2 також. Я ці іграшки навіть тестувати не буду, бо вони заслабкі для цього ноутбука. А ось те, що ми завантажили, ми Stalker 2 завантажили. Так, геймінгом, ультрагеймінгом для Stalker 2 це не називеш, там 35-40 FPS з просаджуванням до 25. Такий варіант є, але я навіть його попробую, можете подивитися далі.
Ми грали Forza Horizon 5 на високих налаштуваннях 50 FPS. Та ми грали у багато іграшок, і скажу вам так, що за таку ціну знайти щось цікавіше достатньо важко. І ми саме обирали, відштовхувались від ціни, від того, що було у лисички з грошима. Але у 2025 році Ryzen 5, саме 7535HS, це досить нормальний процесор вибіру для ігрового ноутбуку, враховуючи усю конфігурацію в цілому. Також в ньому є ось такий блок живлення на 180 Вт, самий звичайний 20 вольт 9 ампер. І, в принципі, більш нічого немає, тому ми не буде ніякої розпаковки, бо тут навіть дивитися нічого. Зараз ми підемо, потестуємо, а потім зробимо висновки з вами. Але перед цим, будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Ну що, пішли. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, слухайте. Для мене цікавий факт – це те, що ми маємо з вами... Ой-ой-ой, куди так промчав? Ми маємо з вами PUBG і маємо 88-90 FPS. І при цьому ми з вами можемо грати в нормальній якості. Покажу. Це в нас високі налаштування. Високі налаштування на Full HD. Звісно ж, ми під екран з вами обирали налаштування, бо ми ж, в принципі, і купили ж ноутбук, щоб грати на ньому без зайвих питань. І 94, 96, 80 FPS – це дуже класні показники. Звісно, граю тут поки що, бо якщо у рейтинговому вже стільки, я у рейтингу спалив рейтингу на цих тестах, це просто жах. Пам. Але по моєму шмоту ви бачите, що, в принципі, пограти я не те, що люблю, а ще й вмію. Так, а що тут у нас? Давайте пішли сюди. Зайдемо, це навчальний табір в нас. Тара-та-та-там, тара-та-та-там. Хтось бачив такий шмот цікавий? Давайте ще трохи пошмаляємо і 100 FPS. 100 FPS. Та ну що це таке? А ну, куди ти там пішов? Один є. Давайте інший. Оцей швидкий, швидкий, швидкий. Зараз. А ні, давай оцей. Та блін! Оп! Що, промазав? А Какела промахнувся. Є. А ну, спробуємо ще разочок.
Куди ти так побіжав? На тобі. А ну, йди сюди. Є. А ну, дальні якісь мішені. Та ні, слухайте, грати можна. Грати можна і досить пристойно. На 100 FPS у PUBG на високих налаштуваннях це досить прикольно. Нафіга я цю гвинтівку взяв? Фігня повна. А ну, давайте саму дальню. Саму дальню зараз. Є чи ні? А, воно перемикає, я не бачу, чи я влучив, чи ні. Не влучив. Фігня якась. А, влучив, але, знає, воно ж перекидає, вона стала. А ну. Та блін, твою наліво. Коротше, з PUBG все зрозуміло. Як зрозуміло, в принципі, з конфігурацією. Ну, давайте спочатку ми побачимо з вами SSD-диск NVMe Express 1.4. В принципі, це PCI Express 4 X4 на PCI Express 4 X4. Тобто сам по собі терабайтний цей диск стоїть на нормальній правильній шині. Стосовно охолодження диска, ну, ви бачите зараз ось цей тест 4934 на читання 3559 мегабайт в секунду на запис. Це класний тест для бюджетного лептопа. І ви бачите, цей швидкий тест зараз прискорений. Температура піднялася один раз піково до 60 градусів, відразу опустилася буквально на одну секунду. Тобто охолодження самого диска нормальне. А тепер стосовно процесору і відеокартки. Процесор стоїть AMD Ryzen 5 7535HS, хоча тут пише H, у BIOS пише HS. Це 16 МБ кеш третього рівня до 4,5 ГГц. В принципі, ми їх отримуємо у самому процесі ігри: 6 ядер, 12 потоків. І якщо піти, побачимо, пам'ять в нас стоїть DDR5 16 ГБ у двоканальному режимі. Ну, 4 субканали по 32 біти. Два канали 64. Хоча тут написано DDR5 5600, ми бачимо, що працює вона реально на 4800, як було і заявлено виробником. Де тут пам'ять? Ось 4800. Ну і якщо побенчити цей процесор, то він відповідає рівню десь восьмого покоління Core i7. Ось давайте оберемо процесор. Звісно, я міг би показати там якісь нереальні цифри, нереальні процеси. Ні, давайте ось, будь ласка, ну це 10 ядер, 12, 20 потоків. А от Core i7 7700 вже програє 4 ядра 8 потоків. Нас цікавить трохи інший процесор. О, Core i7 6700 програє. О, якщо брати 6 ядер 12 потоків, то Core i7 8700K. Це дуже непоганий варіант. А стосовно відеокарти, звісно, це ультрабюджет RTX 3050 лептоп GPU, 128 біт шина, І тут нічого у нас цікавого немає, окрім того, що це GA107 у нас GPU 8-нанометровий. І навіть кіберпанк пограти можна у пристойних кадрах. 47, 50, від 45 до 60 FPS. Давайте 51, 46, 48, 47. Слухайте, ну пристойний FPS. Грати можна. І я вам зараз покажу налаштування. Це не мінімальні налаштування для 3050. Ну, кіберпанк вже давно перестав бути якимсь там прожорливим. 56 середні – це середній пресет середніх налаштувань. Тому я вам скажу так, дуже цікавий момент. Фрейм-генерація вимкнена, щоб ви розуміли, ну і, звісно, без рейтрейсингу. А купили ми його за 32 тисячі гривень у Telemart. Хоча я вам, знаєте що, накидаю опис під цим відео, багато посилань, там, де він продається. Він зараз дуже-дуже, скажімо так, популярний і грибуть його, як не знаю хто. Давайте так, AMD Ryzen, ну ми вже бачили 5 7535HS п'ятої в серії, 6 ядер, 12 потоків, 4 ГБ GDDR 6 пам'яті на RTX 3050. До речі, до 1675 МГц у турбобусті. Тепер IPS-екран 144 Гц, матове покриття, яскравість 250 кандел на метр квадратний і в нас 16 ГБ, але можна розширити, ну хоча тут пишуть 32, сам виробник заявляє до 64. І ще й можна встановити додаткову SSD-шку, тут двослотова версія, і буде у вас просто-напросто просто топ. Є веб-камера, але ну, тут ми не будемо зупинятися на цій веб-камері, і в нас 48 Вт годин батарея. Ну, якщо цікаво, то є ось базовий, скажімо так, сайт Asus, але тут можна конфігурувати, обрати стандартну, базову чи з рюкзаком, різноманітні конфігурації. І саме тут вони заявляють, що максимальний обсяг 64. Тут вони пишуть від і до. До речі, підтримує Adaptive Sync і Optimus, бо в нас тут дві відеокарти, в принципі. Ну, про USB 3.2 Gen 1 і про Type-C з підтримкою DisplayPort ми вже з вами розмовляли. І ще й Wi-Fi 6. Коротше кажучи, посилання опису під цим відео. Якщо казати про швидкість Wi-Fi, то Wi-Fi дійсно прикольний. А ну тут відразу, бачите, ми відкрили, в нас ще ютубчик, він програє, 4К декодує спокійнесенько. Давайте статистику відкриємо. Ну, у нас є базові дропи, давайте от оновимо і протестуємо. В нас є базові дропи, коли ти розгортаєш інтерфейс, а так усе плавно, плавно і прикольно. Будь ласка, працює ще й з коннектом 232 мегабіта. Що тут може піти не так? До речі, speed-тест, давайте стартую. Це в нас LAN RJ45, тут чистий гігабіт, без зайвих питань. І зараз перевіримо ще з вами 5 ГГц і 2,4. 984 на 987. Чистий, чистий і чесний гігабіт. А ну, давайте вимикаємо LAN. Так, вимкнули LAN, відразу під'єднався Wi-Fi. Це, до речі, 2,4 ГГц.
І побачимо, скільки він в нас покаже. 2.4 Wi-Fi показує більше 100 мегабіт, і це добрий результат, гарний результат, бо це дуже старий стандарт цього 2.4, хоча тут він працює з коннектом 573 мегабіта, це канальна швидкість, і ще й, що саме цікаве, у Wi-Fi 6. Тобто тут 2.4, не Wi-Fi 4, не Wi-Fi 5, а Wi-Fi 6. І виходить 125 на 255. Перемикаємо на Wi-Fi 5 ГГц, Wi-Fi 6. І отримуємо, давайте оновлюємо, і отримуємо максимально, ну, те, що я вже тестував, це десь близько 700-800 мегабіт. Ну, 700, от, будь ласка, зараз там 660, 670, 700 мегабіт. Це добрий результат, гарний, бо тут канальна швидкість 1200 МГц, бо сам по собі адаптер бюджетний і має лише 80 МГц ширини каналу. Але це гарний результат для такої ціни, це ідеальний. Навіть, он, бачите, <laughs> під 900 мегабіт пішов на вивантаження на Wi-Fi давати. Тут в мене питань дійсно не виникло. Ну, якщо ми вже тут, то подивимось на результати 3D Mark. Так, це не самі високі результати. Це приблизно десь біля середніх результатів цього тесту. І в нас саме для цієї конфігурації. І бачимо, давайте, Battlefield 5 у 1080p це буде 110 FPS, GTA 5 155 плюс FPS, це на мінімальних налаштуваннях, і RDR 2 60 плюс FPS. Ну, Fortnite там не беремо, 205. Але нас більше цікавить там такі моменти середньої температури, і середня температура в нас виходить там 79-78 при стандартних якихось не дуже високих навантаженнях. Це на процесор, це на GPU, на процесор 71-72 і пікові значення 83 на 77. Але у іграшках так, звісно, процесор буде погарячіше. Але знаєте, що я вам скажу? В мене 713 Asus ROG на Ryzen 9 6900, там 95 градусів, вже працює 3 роки і не жужить. Ми навіть Stalker завантажили, пограли, і це там якісь там 30-35 FPS. Та стій ти, куди ти там побіжав. 30-35 FPS, але комфортним цей геймінг, на жаль, не назовеш. Бо іноді буває просадка до 28, 29, 24 FPS, а це вже такий, знаєте, такий кризисний рівень. Але навіть у Stalker пограти можна, якщо у вас вистачить терпіння. Для Forza Horizon, звісно, я обрав оптимізацію для вашого ПК і зараз чекаю, які ж він налаштування мені видасть. Так, а ну-ка дивимось. І в нас 76 FPS. А ну, це в нас це базовий.
Скажімо так, базова гонка 77, 78, одна з найкрутіших гоночок, які мені дуже-дуже подобаються. Не знаю, якщо ви не грали, дуже рекомендую. Дуже рекомендую. В Xbox по Game Pass є. В принципі, непогано можна пограти. І нам дало, в принципі, високі налаштування графіки. І при таких налаштуваннях ми і саме маємо ось такі там 80 з чимось FPS. Так, давайте перемотка назад, бо я трохи. Давайте, поїхали. 70, більше 70 FPS. Це шикарні налаштування графіки, і, в принципі, на такому ноутбуці в це також можна грати. Спокійнесенько. Так, проходимо. Графіка, блін, прикольна у цій грі, просто неймовірно. Підвищується FPS до 100. У мене теж тут також питань немає. Обговорювати CSGO, наприклад, чи танчики я навіть не буду, бо вони будуть працювати з якимсь там неймовірним високим FPS. Тут питань нема, це чи Dota 2. А от Horizon на ультра якості спокійнесенько тут показує 53, 55, 60, ось воно вирівнялось. 65 FPS, 63, 60 FPS, спокійно, середній, класний результат. І це на моєму улюбленому Horizon. Я цю гру пройшов і взад, і вперед, і на PlayStation, і на ПК. І от дуже люблю використовувати для тестів, бо і графіка прикольна, і ще й багато рослин, які там, знаєте, дуже якісь дрібні деталі. І саме для таких комп'ютерів це дуже підходить для тестів. Я готовий пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу: класний ноутбук, звичайний пластиковий, за нормальною ціною я можу його рекомендувати, хоча я прихильник, звісно, Asus ROG серії, ви це знаєте, бо я такі оглядав там на 5090 за 6 тисяч євро, а це, в принципі, за 32 тисячі гривень. Нормально таки собі комп'ютер для дітей, для студентів, навіть там для таких дядьок, як я, там купив пограти у танчики, катку увечері, да, там подивитись якесь кінце. Це нормальний, в принципі, ноут. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.